Добрий вечір, ми з України. Сідаємо, дихаємо, вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Підіймаємо руки, вдих. Дихаємо 108 капалабхаті. Хто вже все, помашіть мені, будь ласка. Розвертаємося в одну сторону, вдих. Видих. Тут три рази вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Розвертаємося, вдих. Видих. В другу сторону дихаємо, той вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Прекрасно, вдих. Видих. Увага, какасана. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Один дих. Видих. Два вдих. Маківка вверх тягнеться сьогодні повня, тому стараємося по максимуму. Видих, вдих. Видих. Гарно стогнемо, вдих. Видих, вдих. Видих. Ще один раз вдих. І видих. Бакасана, вдих. Вага тіла в голову. Видих. Дихаємо 9 дих. Видих. Вдих.
Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість, ще три вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, підіймаємося, вдих. Широкий кут. Видих. Ноги прямі, вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість, ще три вдих. Видих, сім вдих. Ноги прямі. Видих, вісім, ще вдих. І видих, дев'ять. Підіймаємося, вдих. Видих. Млинчик вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще вдих. Видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Друга сторона, вдих. Дивимося вгору. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три. Гарно стогнемо. Вверх дивимося, вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Підіймаємося, вдих. Видих. Увага. Перша нога вдих. Видих, туй вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім. Ще три рази, два рази вдих. Видих, вісім, ще вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Трошки поправлю екранчик і подивлюся на вас, мої красунечки. Видих.
Ту ж ногу беремо, чіпляємося, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вправа на рівновагу. Дивимося перед собою, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Орел. Гарудасана, вдих. Видих, той. Ой. М'який ковер класно, але дуже шатко, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще вдих. І видих, дев'ять. Вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще чотири рази вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. І видих. Чіпляємося, дивимося перед собою, вдих. Видих. Той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще чотири вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Мене гарно видно, все добре. Увага. Робимо вдих. Видих. Вперед нога, вдих. Видих. Розвертаємо вдих. Вісімка. Видих. Вдих. Ноги разом. Видих. Друга сторона, вдих. Видих. Долонь на долонь, долоні дивляться вгори. Нога, яка збоку вперед, вдих. Видих. Вдих.
І робимо вісімку. О, вибачте. Вдих. Вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Вдих. Давайте один раз зробимо. Видих. Вдих. Вісімка. Видих. Увага. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Добре. Вдих. Видих. Вперед нога. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Руки широко, вдих. Вдих. Видих. Друга сторона. Вдих. Вперед. Видих. Нога. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Широко руки. Вісімка, вдих. Намасте. Видих. Вдих. Видих. Ще по одному разу вдих. Вперед нога бокова, видих. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Руки широко, вдих. Вісімка. Видих. Вдих. Видих. Друга сторона. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Руки широкі. Видих. Вдих. Ноги разом. Видих. Ще по одному разу розробимо, щоб ви запам'ятали. Вдих. Вперед нога бокова, видих. Вага тіла, вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Широко вдих. Вісімка.
Видих. Вдих. Ноги разом. Видих. Те ж саме на другу сторону. Вдих. Вперед нога бокова. Видих. Вдих вперед. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Широко. Вісімка вдих. Видих. Вдих. Видих. Молодці. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два, маківка вперед тягнеться, вдих. Видих, три, вдих. Видих, чотири, вдих. Видих, п'ять, вдих. Видих, шість, вдих. Видих, сім. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Підіймаємося, вдих. Сідаємо. Видих. Широкий кут вертикальний вдих. Видих. Маківка вверх тягнеться. Вдих. Видих. Той вдих. Видих. Один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, тут в мене тут мушка б'ється. Зараз я її не хочу вбивати, просто винесу. Трошки пауза. Все. Допомогла мушці. Так. Увага. Метелик. Спочатку просто розтягуємося. Колінка на підлогу кладемо, вдих. Видих, тут вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Гарно стогнемо, стараємося. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих.
Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага вперед, уклін. Розтягуємо, кладемо живіт на стопи, які розтягнуті. Вдих. Видих. Той вдих. Стараємося ліктями дотягнути коліна, вдих. Видих, шия розслаблена, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Маківка до себе, вдих. Видих. Широкий кут, вдих. Видих. Гарно стараємося, лягаємо вперед, вдих. Видих. Широкий кут, лежимо, вдих. Шия розслаблена. Розслаб шию, Юля, вдих. Видих, один. Носочки на себе, вдих. Тут 12. Видих. Стараємося нікуди не поспішати і розтягнути все максимально, вдих. Три, ще 9 вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять вдих. Видих, 10. І ще три рази нижче опускаємося, вдих, шия розслаблена. Стараємося живіт покласти на підлогу. Видих, 10 вдих. Видих, 11, ще вдих. І видих, 12. Маківка до себе, вдих. Видих. Вас уже має вставити гарно. Якщо не вставило, то будемо подовжувати, поки не вставить усіх. Увага! <clears throat> Робимо, люба нога йде вперед, робимо воїна. Вдих. Задня нога ідеально пряма. Давайте боком в бік стану. Вдих. Видих. Туй вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих.
Видих, тут вдих. Видих. Шпагат. Вдих. Шпагат 12 вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять вдих. Видих, 10 вдих. Видих, 11. Ще один раз вдих. І видих, 12. Підіймаємося, вдих. Видих. Сідаємо на п'яточки, дихаємо три рази вдих. Видих, вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Друга нога вперед. Вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, шпагат, вдих. Видих, гарно тягнемося, вдих. Видих, тут дихаємо, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще вдих. І видих, дев'ять. Підіймаємося, вдих. Видих, сідаємо. Вдих. Видих. Дихаємо три рази вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три. Увага, робимо рибу з піднятими руками та ногами. Вже скоро закінчуємо, дівчатки. Будемо скоро скидувати. Так що не хвилюйтеся, ще трошки вам помучитися. Чи прокайфувати, як ви там, який у вас стан сьогодні. Прямі ноги, руки вдих. Видих, туй вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих.
Видих. Обіймаєтеся себе. Качелька. М'яко, спокійно. Вдих, хребет. Видих. Це один. Вдих. Видих. Це два. Вдих. Видих. Це три. Ще три рази. Вдих. Нікуди не поспішаємо. Видих. Це чотири. Вдих. Видих. Це п'ять. Ще один щасливий раз. Вдих. Видих. Це шість. Підіймаємося, вдих. Видих, стаємо. Скидаємо. Вдих. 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 Ще три вдих. Ще вдих. Добре, спльовуйте, якщо вам це потрібно. Мені потрібно. Повертаюся до вас. Трошки пищу. Щось мені сьогодні то високо, то низько. Не угодиш. Сідаємо. Дихаємо животом. Вдих. Стогнемо. Вдих. Стогнемо. Ще вдих. Ще вдих. Гарно стогнемо. Дихаємо тільки животом, вдих. Вдих.
Ще три рази вдих. Вдих. Ще один раз вдих. Сідаємо. Вдих, носочки на себе. Один. Тут дихаємо. Один вдих. Два вдих. Три вдих. Видих. Чотири вдих. П'ять. Видих. Шість вдих. Сім вдих. Видих. Вісім. Тут 12. І ще нижче опускаємося вдих. Видих. Дев'ять. І ще три рази. І ще нижче опускаємося вдих. Видих. Тут вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Отака шикарна йога. Я її назву «Круглий місяць», тому що сьогодні повня. І така повна, наповнена практика у нас вийшла. Цьомки-бовки, гарного дня і практикуйте далі з нами.